Історія намагань створити в Україні обов'язкове медичне страхування бере початок у дев'яностих роках. Вносилися пропозиції, писалися концепції, вивчався досвід інших країн. Та поки продовжуємо експериментувати, здебільшого на папері. Час іде, люди хворіють, а якість лікарських послуг дедалі погіршується.
Коли пройшло стільки років, я бачу, що е, наша концепція і схема е, приватного, е, державно-приватного такого медичного обов'язкового страхування, вона в Україні не пройде. Настільки велике бажання сконцентрувати, централізувати кошти в один пул і далі контролювати його за допомогою чиновників, що ця ідея просто не пройде. Треба хоч одне зробити, що якщо цей пул і ці кошти будуть централізовані, то щоб вони ні в коєму разі не управлялися чиновницькою братією. Тому що ми ж хитрі такі, це ми ж українці.
Якщо шукати варіації страхової медицини, треба дивитися, скажімо, на досвід німців або поляків. Вони більш прагматичні і створили такі моделі, що обмежують втручання держави у фінансову скриню програми.
То постає питання, а чому ми не маємо чи сил, чи можливостей, чи досвіду практики, щоб зробити це в Україні? Я думаю, є всі підстави. Але для цього повинна бути воля керівництва нашої країни, повинна бути чітка програма, не декларативна, а чітка програма реформування охорони здоров'я. Зрозуміло, що це не за рік і не за два, на це піде час, але досягти результатів крок за кроком ми зможемо.
Якщо робити все як треба, запровадити страхову медицину Україна спроможна вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Але для цього треба вже сьогодні серйозно реформувати оздоровчу галузь. Не на рівні експериментів у чотирьох регіонах, а в усіх областях. Тим більше, що досвід співпраці медиків із страховиками можна позичати у своїх же земляків.
Вот мы, это не совсем как бы классическое медицинское страхование, потому что оно предусматривает оплату счетов медицинских учреждений. Конечно, бывают факты мошенничества, да, мы с ними боремся, но эм, как бы это случаи э, очень редкие, и понимая, что все-таки это обыкновенные наши, ну, у, у нас девяносто процентов обыкновенные работяги, это шахтеры, это, опять же, это металлурги, химики, вот, они попадают в тяжелое положение, мы их лечим.
Цей приклад з Донеччини базується на принципах довіри. Єдиний його мінус – пацієнту треба внести власні живі гроші за лікування, зібрати чеки, а вже потім отримати компенсацію від страховика. Столичні моделі страхової медицини більш привабливі.
Мы сделали тарифы, утвердили их и работаем со страховыми компаниями по тарифам. Вот. Но, пожалуй, мы являемся, наверное, сегодня редким исключением из правил, чем правилом.
Все-таки пока не будет принят закон о страховой медицине, все это будет в таком суррогатном виде. И, эм, к сожалению, пока не будет принят закон, не будет того контроля качества за, за оказанной медицинской услугой, который, который должен быть.
Контроль якості лікування – головний принцип страхової медицини. Те, чого немає і ніколи не буде в системі державної безплатної медицини, обіцяної Конституцією. Очевидно, плюсів у медичних полісів багато, однак справа вперед не йде, адже самі чиновники у бюджетних медустановах не лікуються.